Аби кременчужани взимку мали належний рівень тепла в оселях, комунальні служби розпочинають роботи з оновлення системи подачі опалення вже з літа. Наразі фахівці комунального підприємства «Теплоенерго» проводять заміну трубопроводу системи опалення у мікрорайоні Раківка.
Це в нас вулиця Лікаря Бончука, 9. На даному відрізку виконуються роботи по заміні ділянки трубопроводу діаметром 420 мм з утеплювачем. Дана ділянка налічує 93 метри. Після заміни трубопровід зварюється, потім стики кожушаться і піняться. Подалі буде виконана монтаж лотків перекриття, зворотня засипка і в подальшому буде асфальтування.
Оновлений трубопровід має сигналізацію, тож у разі виникнення пориву у майбутньому система відразу покаже, де виникла аварійна ситуація.
Труби у нас ідуть предізольовані і всередині труби виконана сигналізація, яка буде виведена на пульт керування котельні і в подальшому повинна облегшити пошуки поривів.
Роботи задля комфорту мешканців Раківки триватимуть і надалі. Після зворотньої засипки заміненої ділянки трубопроводу комунальники продовжать заміну комунікацій по вулиці Лікаря Бончука.
Це роботи в нас тривають від ТК 1415 і далі будуть виконуватися роботи від ТК 1516 приблизно 70, 76 метрів.
Роботи тривають у запланованому режимі, а це означає, що кременчужани зможуть зустріти зиму в теплі та з меншими ризиками аварійних ситуацій. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.